Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 29 серпня, і ми висаджуємо нашу касетну розсаду. Цій розсаді рівно 24 дня. Ось вона має таку кореневу систему, такий лист. Ось висаджуємо її, так як у нас пішли вже дощі, на полі немає як працювати, то ми поки висаджуємо її в теплицю. Ось такі саджанці у нас дуже гарні цього року. Є сорти. Це у нас ранні сорти йдуть. Ось. Ну, є такий лист, ми його обриваємо, звісно, це старий лист. І його відправляємо на утилізацію. А такий гарний саджанець ми садимо в землю. Пробиваємо дирки з такою приспособою легенько раз, і вона працює. Після посадки ми ніяких добрив не даємо зовсім. Десь уже на 10-й день дамо фосфорно-калійне і азотне добриво. Будемо просто поливати її цих 10 днів буквально, якщо дуже сильна спека, хоча б раз у 2 дні, щоб вона добре присвоїлася до нашого ґрунту. Тому подивимося, будемо її розганяти, щоб вона вже у нас набрала листову масу, кинула цвітоноси, тобто заклала цвітоноси вже на майбутній врожай. Ось таке. Може, трошки потягнулася, бо була в розсаднику. Нічого, вона кине новий листок, а цей листочок просто ляже. Тому так і працюємо. Всім гарного дня. Пока.